Друзі, сьогодні ми дамо відповідь на наступне питання. Як зменшити собівартість виробу, не погіршуючи його характеристик? Не секрет, що у будь-якому виробі майже завжди є зайві витрати, які закладені у матеріалі, розмірі і формі деталі, у з'єднанні деталей у вузол. Питання тільки в тому, як швидко ці зайві витрати знайти і де саме їх шукати. Зазвичай пошук нових технічних рішень здійснюється хаотично методом проб і помилок. На жаль, цей метод не дає гарантованого результату. Для активації творчого мислення існують багато методів. Метод розв'язання винахідницьких задач, мозковий штурм, метод фокальних об'єктів та інші методи. Ми зупинимось на простому методі раціоналізації, який практично завжди дає позитивний результат. А саме дозволяє зменшити собівартість пристрою, це механізму, апарату або приладу та будь-якого іншого виробу. Це метод МАРОФОЗ'ЄД. Суть метода проста. Ми послідовно ставимо запитання до кожної деталі і до кожного вузла виробу. Ці питання дозволяють виявити непотрібні надмірності, нераціональні рішення та знаходити шляхи спрощення конструкції, що безпосередньо веде до зниження собівартості виробу. Букви у назві методу означають назви елементів конструкції, до яких ставляться ключові питання для знаходження шляху здешевлення виробу. Перші три питання ставляться до деталі, а четверте до вузла. На екрані ви бачите ці питання. Ма букви це чому цей матеріал, ро чому цей розмір, фо чому ця форма або контур, профіль. І питання, одне питання до вузла. Чому застосовується це з'єднання? Тобто ми спочатку оптимізуємо деталь, а потім їхнє з'єднання. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Це дозволить громадянам України зменшувати витрати на виробництві.
Причина застосування таких деталей та способу з'єднання причини можуть бути технічні, технологічні, експлуатаційні та інші. Наведемо приклади відповіді на поставлені питання, з якими мені допоміг мій друг ChatGPT. Ну, рекомендую вам також залучати штучний інтелект до цієї роботи. Для кожного питання я вибрав по 3-4 відповіді, згенеровані ChatGPT. Ну, на екрані ви бачите відповіді на питання, чому цей матеріал. Ну, далі є відповіді і дії, що треба робити. Перше. Бо взяли матеріал просто, щоб було міцніше. Дія ваша – зробити розрахунок міцності матеріалу. Друга відповідь. Бо не було іншого матеріалу. Ваша дія – перевірити наявність матеріалу за меншою ціною. Ну, наступна відповідь. Бо ніхто спеціально не перевіряв ціну матеріалу. Ну, ваша дія – перевірити ціну і знайти заміну. Наступна відповідь. Бо так закладено в старій конструкторській документації. Ваша дія – повернутись до виходних вимог до функції деталі і перевірити, чи матеріал їм реально відповідає. Наступну групу відповідей на питання, чому цей розмір. Ну, перша відповідь. Бо ніхто ніколи не ставив це питання. Ваша дія – поставити питання, який мінімальний розмір реально потрібно для функції. Друга відповідь. Бо підходить під стандартні інструменти або оснастку, ну, яка є на підприємстві. Ваші дії – перевірити, чи дешевше змінити оснастку, ніж постійно витрачати зайвий матеріал у кожній деталі. Наступна відповідь ChatGPT. Бо так зручно монтувати. Ваші дії – перевірити, чи можна змінити порядок складання, використовувати шаблони і тоді зменшити розмір без шкоди для монтажу. Ну і остання відповідь.
Бо розмір деталі підпадає під стандартні заготовки по ширині листа, діаметру прутка, профілю зі складу. Дія. Перевірити, чи не вигідніше змінити конструкцію, щоб зменшити відходи, або використовувати інший тип заготовки. Ну, переходимо до відповідей на питання, чому ця форма деталі. Є декілька відповідей. Бо так простіше виготовляти на наявному обладнанні. Ваша дія – перевірити, чи можна перейти на штампування, лиття, гнуття з листа, профілювання, що може знизити трудомісткість. Наступна відповідь. Бо так було в старій конструкції. Дія. Перевірити, чи всі елементи форми деталі досі потрібні для виконання цієї функції. Наступна відповідь. Бо форма зручна для складання. Дія. Перевірити, чи можна змінити послідовність складання, застосувати направляючі елементи і при цьому спростити форму. Ну, остання відповідь на це питання. Бо форма потрібна для суміщення з іншими деталями. Дія. Перевірити, чи всі поверхні деталі реально працюють, чи частина з них лише декоративна. І останнє питання – це питання до, тобто відповіді до питання про з'єднання. Декілька відповідей буде. Відповідь. Бо потрібно розбірне з'єднання для ремонту, заміни деталей. Ну, ваша дія – перевірити, чи справді розбирання потрібне протягом усього строку служби. Якщо ні, можна перейти на зварювання, заклепки, клей, запресування тощо. Наступна відповідь. Бо так зручніше збирати, оскільки болти і шурупи дозволяють компенсувати неточність, легко сумістити деталі. Ну і дія ваша. Перевірити, чи можна додати направляючі елементи, змінити послідовність складання і зменшити кількість кріплення. Остання відповідь на це питання. Бо деталі виготовляються окремо з різних матеріалів, що не дозволяє зварювати або лити разом. Дія. Перевірити, чи можна змінити матеріал або виконати вузол як одну деталь.
Ну, наведемо невеличкий приклад. Уявимо простий вузол з двома фрезерованими металевими пластинами, з'єднаних чотирма болтами. Ну, застосуємо. Питання по матеріалу. Розрахунки міцності пластини дозволяє застосувати тонкий лист металу. Питання по розміру. Зменшуємо розмір пластини, бо запас міцності був завеликий. По формі. Замість фрезерування робимо штампування. Ну і по з'єднанню замість болтів робимо точечне зварювання. Таким чином, функція та сама, а матеріал, трудовитрати і складність значно менше. Як застосовується метод на практиці? На практиці метод працює так. Спочатку вибір розбивають на вузли, а вузли на деталі. Потім по кожній деталі проводять аналіз через питання до матеріалу, розміру, форми. Ну, далі по кожному вузлу проводять аналіз через питання до з'єднання. Якщо на якесь питання відповіді ми не знаходимо, то переходимо до наступного питання. Звісно, будь-яке спрощення має перевірятися розрахунками і випробуваннями. Метод не замінює інженерний аналіз, але дуже добре підказує, де саме шукати резерви. Ну, ефективність цього методу можу підтвердити особисто, оскільки я використовував його протягом тривалого часу ще в часи УРСР, працюючи на підприємстві «Радіоприлад» у місті Запоріжжі. Цей метод був для нас просто клондайком, тобто золотою жилою. Дійшло до того, що на підприємстві було запроваджено день раціоналізації, який проходив один раз на місяць. У певний час технологи та конструктори підприємства приходили зі своїми вузлами до конференц-зали, а ми, я і мій співавтор Віктор Будико, практично миттєво знаходили рішення, які призводили до зменшення собівартості вузлів. Ну, алгоритм такого бліцу можна вважати алгоритмом передачу що, де, коли.
Дійшло до того, що нас, ну і мене, і мого друга та співавтора Віктора Будика, десь у середині 80-х років відрядили на виробниче об'єднання по жниваркам Першотравнево, місто Бердянськ, для демонстрації методу МАРОФОЗ'ЄД. Було літо, море, пиво з бичками та зустріч з конструкторами і технологами заводу. Знадобилось всього пару годин для огляду виробів заводу, щоб продемонструвати працівникам результати застосування методу МАРОФОЗ'ЄД. Наш результат – це десятки технічних рішень, які дозволили зменшити собівартість промислових виробів. Спробуйте і ви застосувати метод МАРОФОЗ'ЄД до будь-якого пристрою та напишіть про результати в коментарях. Буде цікаво обговорити. Треба знати, що будь-яке технічне рішення, отримане після використання цього методу, може бути оформлено як раціоналізаторська пропозиція. Ми свого часу оформляли десятки раціоналізаторських пропозицій за результатами застосування цього методу, а винагорода була додатковим доходом до заробітної плати. Допускаю, що в наш час багато громадян України не мають уявлення про раціоналізаторську пропозицію. Тому дамо визначення раціоналізаторська пропозиція, яка наводиться у статті 481 Цивільного кодексу України. Ну, дамо визначення це. Раціоналізаторська пропозиція – це визнана юридичною особою пропозиція, яка містить технологічне або організаційне рішення у будь-якій сфері дії цього підприємства. На відміну від винаходів, раціоналізаторська пропозиція має місцеву новизну, тобто вона повинна бути новою тільки для конкретного підприємства. Метод МАРОФОЗ'ЄД може застосовуватись як на етапі проектування, так і після початку серійного виробництва виробу. Технічні рішення, знайдені на етапі проектування, зазвичай не оформляються як раціоналізаторська пропозиція, оскільки конструктори і технологи здійснюють розробку виробів в межах своїх посадових обов'язків.
А якщо метод МАРОФОЗ'ЄД застосовується до виробів, які серійно випускаються, то знайдене технічне рішення може бути оформлено як раціоналізаторська пропозиція. У зв'язку з тим, що застосування методу МАРОФОЗ'ЄД неминуче приводить до маси рішень, які можна оформляти як раціоналізаторська пропозиція, то на цю тему ми зробимо окреме відео. Не пропустіть. Підписуйтесь на канал та ставте лайки, дорогі друзі. До нової зустрічі!